Ми будемо читати п'ятдесят третій розділ книги пророка Ісаї. Якщо у когось є Біблія в руках, ви можете читати. Якщо ні, буде на екрані висвітлено. Старайтесь приймати участь, так цікавіше. Коли ти приймаєш участь, так цікавіше. Можете висловлювати свою думку, свою точку зору. От, поважаючи думку ближнього свого, ми так разом шукаємо, пізнаємо Господа. п'ятдесят третій розділ. Кажуть, що євреї, ортодоксальні євреї, які не прийняли Ісуса як Сина Божого, вони відказуються цей розділ приймати, тому що цей розділ дуже багато свідчить про Божого Сина, як ніякий, напевно. Господи, хто повірив чутому від нас і кому відкрилася сила Господня. Мій перевод Філарета, можливо, трошки інший, як цей, Огієнковський, але суть одна. Хто повірив чутому від нас і кому відкрилася сила Господня? Про що йдеться? Чутому від нас. Від нас то від кого? Від інших. Значить, інші пророки, вони говорили наперед про народження Божого Сина. І каже, хто повірив чутому від нас? А чому так складно було повірити? Що тут такого незвичайного? Хто повірив? Ісая каже, хто повірив чутому від нас? Мало хто. А чому люди так не хотіли повірити про появу Христа? Серце закрите і, можливо, Ісуса Христа уявляли собі, що Він прийде з неба якимсь таким надзвичайним способом. Це будуть бачити всі. Ніхто не розраховував, що Він із людей появиться, що Він народиться у звичайній сім'ї, в, в сім'ї тесляра. Ніхто не міг повірити, що Він народиться від земної жінки. Всі собі десь, напевно, уявляли, як Ілля до, до неба був піднятий, так опуститься Господь з неба, славно, видимо. І це було для багатьох людей спокуса прийняти саме такого Христа в людському тілі. Бо Він зійшов перед ним, як пагін і як паросток із сухої землі. Немає у ньому ні вигляду, ні величі. І ми бачили його, і не було в ньому вигляду, який приваблював би нас до нього. Про що йдеться? Він був некрасивий настільки тілесно, в нього було некрасиве лице, в нього було непропорційне якесь тіло. Що, про що говорить Ісая, що в ньому не було ні вигляду, ні величі? Не відрізнявся. Тобто цей вірш, він не говорить, що Ісус був якимсь, ну дуже якимсь не таким, як інші люди. <clears throat> Він не виділявся серед інших людей.
Людський розум десь був налаштований, що прийде цар, прийде якийсь особливо буде виглядати. Пам'ятаєте, коли Іуда Іскаріот хотів зрадити Божого Сина, то що він казав? Кого я поцілую, той і є. Той і є. Якщо сьогодні брати цей світ, царя видно здалека, начальника на роботі видно здалека, олігарха видно здалека. Ісус був дуже скромний. Він одяг мав той самий, що інші люди. Не можна було в ньому побачити щось особливе. Він був скромний, скромний. Родився в яслах, одягався скромно, вів себе скромно. Ми десь привикли, ми, наш розум десь так налаштований, що начальник веде себе як начальник, одягнутий як начальник, пиха, зарозумілість, якийсь царський одяг, царський кінь, а в ньому нічого такого не було. Скромний, скромний Ісус. Чи можна сьогодні начальника на роботі відрізнити? Видно начальника? За кілометр. Я пам'ятаю, прийшов, як в податковій працював на одну ревізію, а там начальник вже одягався по-європейськи. І я не мав права починати ревізію, поки начальник не дасть дозвіл. І кажу бухгалтерці, покличте начальника. Заходить якийсь чоловік, сорочка в клеточку, джинси, кросовки, а він е, фінансує пів України, багата людина. І я в ньому не побачив начальника, я привик в піджаках, з золотими цепами, а зайшов в джинсах і в сорочці, та й сидить, чекає, скромний такий, а я з ним нічого не говорю. Кажу бухгалтерці, а він взяв, пішов. Я кажу, а чого ви начальника не покликали? А вона каже, так він тільки що був, і в мене вирвалося, хто цей? Хто цей? Я не звик до таких начальників. Вона каже, цей, цей. Так, так, духи, одяг і все решту. А Ісус був дуже скромний, Він не виділявся, не виділявся. Даже Бог казав Самуїлові, каже, ти так само дивишся, як всі люди, ти очима вибираєш, ти очима вибираєш. А Бог дивиться на серце. Бог якби вибирав е, по висоті чуба пасторів, то була би біда. Бог дивиться на серце. Він був знехтуваний і умалений перед людьми, муж скорбот, що пізнав болісті. І ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажений, і ми ні у що ставили його. Частина, якби в цьому вірші приводиться частина якби покарання Христового. Не тільки фізичне покарання, не тільки били, воно болить, але болить, коли тебе зневажають. Це добавило до, до тягара, коли тебе зневажають.
Коли ти сотворив небо і землю, тебе зневажають, тобі плюють в лице, тебе мають за ніщо. З ним не рахувалися, з ним не рахувалися, його зневажали, його постійно оскорбляли. Написано, що навіть брати його рідні по Йосипу, вони навіть теж не вірили в нього. Якщо ти, каже, хочеш себе показати, то йди на свято. І там Йоанна написано в сьомому розділі, бо й брати його не вірували в нього, рідні брати не вірили. Він пройшов зневагу, зневагу, опльований, зневажений. Тому коли нам зневажають нас, коли кажуть, ти ніхто або ти ніщо, особливо коли близькі люди це кажуть, бо коли каже сусід, що ти ніхто, це одне. Коли тобі діти кажуть, тату, ти ніхто, ти опозорив нашу сім'ю, ми ніколи не мали нічого в хаті коло тебе. Коли мамі кажуть, ти ніщо, коли чоловік жінці каже, ти ніхто, жінка чоловікові, це дуже болісно сприймається. Коли близькі люди тобі кажуть, ти ніхто, ти ноль. Всі кругом не ноль, а ти ноль. Так от Христос був зневажений. І коли тобі кажуть, що ти ніхто, ти йдеш тою дорогою, що Христос. Брат Василь молодець, я хотів це, бачиш, був би впустив суху землю. Це брат Василь добре каже, це стан суспільства. Він вийшов як пагін сухої землі. Суспільство було таке гріховне. Він появився в гріховному суспільстві, яке не здатне було його прийняти як Божого Сина. Прийшов до своїх, а свої не прийняли. Але він узяв на себе, четвертий вірш, наші немочі і поніс наші хвороби. А ми думали, що він уражений був, покараний і принижений Богом. Але він укритий виразками був за гріхи наші і мучимий за беззаконня наші. Покарання задля нашого миру було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Він був уражений. Я, читаючи Євангелію, не зустрічав, щоб він хворів. Чому Ісая каже, що він... Ми думали, що він, він укритий виразками був і мучимий за беззаконня, це зрозуміло. Поніс наші хвороби. Ну якось в Євангеліях не зустрічається, що Ісус хворів. Угу. І дивіться, як цікаво суспільство може сприймати. Господь поклав на нього наші гріхи, а люди думають, що Бог покарав його за його гріхи. От десь таке може бути, що Бог людину проводить тіснотою, Бог людину вчить чомусь, Бог допустив для чогось, а, а всі кругом дивляться і думають, пам'ятаєте, як Ісая каже, праведник помирає, і ніхто не хоче подумати, що Бог його забирає від гріха. Кожний думає, а чого він такий молодий помер? Знаєш, Бог покарав, а живе людина до дев'яноста років, значить, Бог її любить. Кількість років на цій землі не завжди визначають Божу любов до людини. Буває, що Бог праведника забирає у молодості, а грішник живе до дев'яноста років, Бог йому дає можливість покаятись. Тому не треба казати, пам'ятаєте, Ісус сказав, не думайте, що якщо башня в Сілоамі впала на вісімнадцять, то вони найгірші. Не треба так думати. От розбилась людина на дорозі, захворіла людина, і яка перша думка приходить? Бог покарав. Но можна помилитися з таким судженням. Усі ми блукали, як вівці, зведені були кожен на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Він був мучений, але страждав добровільно, і не відкривав уст своїх, як агнець, ведений був він на заколення, і як агнець перед тим, хто стриже його, безмовний, так він не відкривав уст своїх. Від пуди суду він був узятий, але рід його хто пояснить? Бо він відірваний від землі живих за злочини народу мого перетерпів страту. Дивіться, як Господь описує його відношення до страдання. Він добровільно страдав. Добровільно, він сам захотів. Сам своє життя віддав, щоб нам було добре. Друга характеристика Христа каже, що він, він страдав добровільно і він був безмовний, не відкривав уст. От коли вам роблять зло, обіжають, оскорбляють, скажіть, що хочеться в цю хвилину? Відповісти тим самим, якось захищатися, якось старатися не датися, щоб тебе оскорбляли. Він мовчав. Пам'ятаєте, як писав пальцем по піску, коли блудницю привели? І так, коли його б'ють, і Понтій Пілат дивувався, чого ти мовчиш? Якщо ти син Божий, ну ти ж маєш якусь владу, захисти себе. Чого ти мовчиш? Чи потрібно нам так само робити, чи нам варто себе захищати, чи також мовчати, як він? То нам треба робити так, як Павло, чи так, як Христос? Не спішіть з відповіддю, подумайте, розважте, можливо, так, як Павло. Ми маємо в якійсь мірі, от Павло каже, я римський громадянин і мене б'ють без суду. Тобто він е, вперся на свої права. Він не захищав себе, як каже Марина, він знав, на що він прийшов. Він знав, що його все рівно розіпнуть, з ним все рівно це зроблять, щось говорити, щось пояснювати нема сенсу, тому що він знав свою дорогу. В іншому випадку, як сестричка нагадує Оксана, він ревність по домі твоєму з'їдає мене. Він взяв мотузку, став виганяти валютчиків, міняв. Тобто, залежно від ситуації, так само Павло. Десь Павло каже, ми як сміття для світу, а десь він каже, я римський громадянин, ви не маєте права мене бити. Тобто, В різних ситуаціях по-різному. Просто всі вони не віддавали злом на зло. Це одно, що їх об'єднує всіх і Христа, і його послідовників, що людина могла там сказати про свої права, но не віддавала злом за зло. Божа людина не може віддавати злом за зло. Павло теж нікого не вдарив, хоча скористався якби певними своїми правами, які він мав. А чому написано «рід його хто пояснить», восьмий вірш? Був спор. Фарисеї вважали, що він син Йосипа. Послідовники Ісуса вважали, що він народжений від Духа Святого. Не всі були згідні в тому в його родоводі, звідки він взявся. Чи не Марія мати його, і чи не брати його і сестри з нами, і чи не Йосип батько його, то чому він про себе каже, що він з неба прийшов, з якого неба? Коли Йосип батько, а Марія мама, з якого неба він прийшов? Це для них була спокуса. Вони не могли уяснити його рід. Є і по сьогоднішній день люди, які вважають, що Христос народжений від Йосипа, а не від Духа Святого. Так вважають всі ортодоксальні євреї, всі, хто не прийняв його. Так вважають мусульмани. Вони всі визнають Ісуса за великого пророка, но за Сина Божого ніхто не визнає із них. Було багато пророків, які робили чудеса. Єлісей робив, Ілля робив, Ісус робив, можливо, більше за них всіх. Но, як кажуть мусульмани, як в Аллаха може бути син? Як у Бога Духа може бути син в тілі? Для них це велика спокуса. І для іудеїв велика спокуса. І каже, рід його хто пояснить? Хто може пояснити його рід? Це треба вірою приймати, що він від Святого Духа. Це просто треба перекреслити все Писання, щоб сховати, що він Божий син. Люди пробують якісь там місця викинути, але загальний контекст біблійний, він каже, Авраам, отець ваш, був радий бачити день мій. Вони кажуть, який Авраам? Де Авраам тисячі років назад, а тобі п'ятдесят років нема, про що ти говориш? Їх розум був закритий, вони не могли це прийняти вірою. Христа треба приймати вірою. Вірою. Воскресіння треба приймати з мертвих вірою. Все на вірі стоїть. Не маєш віри, ти нічого не зробиш в Бозі. Читаю дев'ятий вірш. Йому призначали гріб зі злочинцями, але він похований у багатого, тому що не вчинив гріха і не було неправди в устах його. Йому призначили гріб зі злочинцями з ким? З розбійниками. Була така, був такий звичай на Пасху видавати одного, решту там вбивали. Його хотіли похоронити як злочинця, але Бог не допустив. Бог захотів, щоб похоронили у багатого. Хто був цим багатим? Йосиф Аримафейський тримав гріб, можливо, для себе, можливо, для когось з родини. І це Бог наперед передбачив, що його сина будуть у, у багатому гробі хоронити, як поважного, не з бандитами похоронять, Бог не допустив.
Бо каже, він не вчинив гріха. Він був святий, і Бог не дозволив. Але Господу вгодно було уразити його, і він віддав його на муки. Коли ж душа його принесе жертву умилостивлення, він побачить потомство довговічне, і воля Господня благоуспішно буде виконуватися рукою його. Бог допустив смерть, допустив страдання. Коли душа його принесе жертву умилостивлення, про що це говориться? Жертва умилостивлення. Син умилостивить Отця. Він випросить у Отця милості для людства. Він принесе жертву умилостивлення. Спасе. Пам'ятаєте, в Біблії такий випадок, коли пішла поразка по стану, то Аарон взяв кадильницю в руки і став між мертвими і живими. І ангел-губитель не зміг іти далі. Бо точно так же Христос заступив собою всіх людей. Принесе жертву умилостивлення. Це, що брат Андрій говорить, десятий розділ від Івана, каже, що ніхто не віднімає у мене життя, я сам його віддаю добровольно. Каже, цю владу я отримав від Отця. Віддати життя і знов його прийняти. Добровільно. Добровільно. Бо людина може страдати не добровільно, а він добровільно. У нього був вибір. На подвиг душі своєї він буде дивитися із задоволенням. Через пізнання його він, праведник раб мій, виправдає багатьох і гріхи їхні на собі понесе. Чому Ісус на подвиг своєї душі буде дивитися з задоволенням? Це так на роботі ти працюєш, важко, важко, а потім дивишся на те, що ти зробив, і воно тобі задоволення якесь дає, так? Так само Ісус, Він пострадав, йому було дуже важко. Але Він буде дивитися тепер з неба, скільки мільйонів спасенних, і Він буде на свій подвиг дивитися із задоволенням, так? От є такі подвиги, які ми робимо. Зробив якийсь подвиг, ліг спати і чуєш, тобі так некомфортно за той подвиг. Є такі подвиги. І ті подвиги, коли в молодості ми різні подвиги робили, і потім ті подвиги проходять роки, а воно тобі совість постійно за ті подвиги укоряє, докоряє. Є такі подвиги, що потім не дають спокійно жити. Треба такі подвиги робити, щоб можна було з задоволенням подивитися. От потерпів людині, простив людину, хочеш бути більший, нехай я буду меншим. І проходить час, і ти думаєш, слава тобі, Господи, що я так поступив. А буває, нахамиш людині, я не дамся, я буду більший. І воно тебе муляє, потім муляє, і думає, нащо я так зробив, нащо я так сказав? Краще я би потерпів. Краще я би потерпів. Ісус потерпів, і на подвиг своєї душі Він дивиться із задоволенням. І завжди буде дивитися. Тому я дам йому частку між великими, І з сильними буде ділити здобич. За те, що віддав душу свою на смерть, і до лиходіїв приєднаний був, тоді як він поніс на собі гріх багатьох, і за злочинців зробився заступником. Я дам йому частку між великими і сильними буде ділити здобич. Хто ті великі і сильні? Тобто він війде в число авторитетних, він війде в число людей, про яких будуть говорити вічно, так? Ну, мене цікавить, от великі і потужні, про кого йдеться? Я дам йому уділ між великими. Звичайно, вони не можуть рівнятися з Божим Сином. Но, другими словами, він війде в історію. За те, що він віддав свою душу на смерть, він не буде таким незамітним, незаміченим. Про нього будуть говорити народи. Він війде в історію. Так, ми дуже, ми дуже швидко пройшли п'ятдесят третій. Звеселися неплідна, яка не народжує. Викликни і виголоси, яка не мучилася пологами. Тому що у залишеної набагато більше дітей, ніж у тієї, яка має чоловіка, говорить Господь. Як думаєте, про кого це? Є залишена, а є не залишена. У тої жінки, яка залишена, буде більше дітей, ніж в офіційної. Я погоджуся з братом Миколом. Офіційна жінка – це Ізраїль. Всі решту – це залишена. Но ті, які народяться від залишеної, ті, які прийдуть з поганських народів, їх буде в рази більше, ніж від Ізраїля. Їх буде дуже багато. А чому вона не плідна? Бо вона не мала колись дітей. Вона не була покликана до спасіння. Но в неї буде більше дітей, ніж в законного чоловіка. Розшир місце намету твого, розшир покрівлі осель твоїх, не соромся. Пусти довше шнури твої і утверди кілки твої. Бо ти поширишся праворуч і ліворуч, і потомство твоє заволодіє народами, і населить спустошені міста. Не бійся, бо не будеш посоромлена, не знічуйся, бо не будеш у нарузі. Ти забудеш посоромлення юності твоєї і не будеш більше згадувати про безславність удівства твого, тому що твій Творець є чоловік твій, Господь Саваоф ім'я Його, і відкупитель твій святий Ізраїлів, Богом усієї землі назветься Він. А це про що? Про кого? Посоромлення юності. Не будеш більше згадувати про безславність твого вдівства.
І про яке посоромлення юності четвертий вірш каже. Церква була в початках, сестричка каже ну, свою думку, коли церква тільки зароджувалася, вона була гонима, вона була дуже маленька, притісняєма. Но Господь каже, вона буде в іншому вигляді, вона буде розширятися. З Єрусалима вона вийде, її буде дуже багато. Бо як дружину залишену і скорботну духом закликає тебе Господь, і як дружину юності, яка була відкинута, говорить Бог твій. На малий час я залишив тебе, але з великою милістю прийму тебе. У полум'ї гніву я приховав від тебе лице моє на час, але вічною милістю помилую тебе, говорить відкупитель твій Господь. Невже і це про церкву? Воно більше похоже до Ізраїля, так? На малий час я залишив тебе, у полум'ї гніва я приховав від тебе лице. Воно більше виглядає на Ізраїль, який не прийняв Господа на деякий час. Тобто ми приходимо до думки, що це говориться не про церкву, а про Ізраїль, чи спочатку про церкву, потім про Ізраїль, чи з самого початку розділу про Ізраїль. І Бог повернеться до, до Ізраїля, як у Римлян написано, що відніме нечестя від Якова. Так. Бо це для мене, дев'ятий вірш, як води Ноя. Як я поклявся, що води Ноя не прийдуть більше на землю, так поклявся не гніватися на тебе і не дорікати тобі. Бог поклявся Ною, що не буде більше потопа. Який знак дав Бог? Тобто, коли веселка появляється на небі, це не просто така красива штука на небі, це Божий заповіт, що потопа не буде. Наводнення місцями будуть, но всесвітнього потопу більше не буде. Це доказ того, що потопа більше не буде. Скільки веселка має кольорів? Гори зрушаться і пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе, і завіт миру мого не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Милість моя від тебе не відступить, будуть землетруси, гори потрясуться, а завіт мира мого не похитнеться. Який завіт? Чи, чи завіт, який Бог уклав з Ізраїлем, як своїм народом? Бідна, яку кидає буря безутішна. Ось я покладу камені твої на рубіні, і зроблю основу твою із сапфірів, і зроблю вікна твої з рубінів, і ворота твої з перлин, і всю огорожу твою із коштовних каменів. Де похоже місце написане? В об'явленні написано, де спускався Новий Єрусалим, і він з дорогоцінного каміння. Це буквально чи це прообразно? Золото буквально з неба спуститься. Це чистота душі показана через ці матеріали дорогі, чи воно так буде буквально? Ми будемо ходити золотими вулицями, уборщиків не буде, місто буде золоте, і всі сини твої будуть навчені Господом.
І великий мир буде у синів твоїх. Всі сини будуть навчені Господом. Павло до євреїв каже, і будуть всі навчені Богом. Він цитує це місце. Що значить будуть всі навчені? Для чого тоді проповідники в церкві? Про що йдеться, будуть всі навчені? Уже там будуть всі навчені, чи ще тут будуть навчені? Ну, вас особисто вчить Бог без проповідника. Дух Святий навчає. Тобто ти йдеш по дорозі, не туди подивився, Бог каже, не туди. Е, зробив не так, Бог каже, неправильно зробив. Дух Святий вчить, докоряє. Не треба пастора і проповідника. Бог особисто з кожним має свою справу. Ти утвердишся правдою, будеш далека від гноблення, бо тобі боятися немає чого. І від жаху, бо він не наблизиться до тебе. Ось будуть озброюватися проти тебе, але не від мене. Хто б не озброївся проти тебе, впаде. Ось я створив коваля, який роздуває вугілля у вогні і робить знаряддя для своєї справи. І я творю губителя для знищування. Жодне знаряддя, зроблене проти тебе, не буде успішним. І всякий язик, який буде змагатися з тобою на суді, ти звинуватиш. Це є спадщина рабів Господа, виправдання їх від мене, говорить Господь. Це йдеться про кого? Всяка зброя, яку зроблять проти тебе, не буде успішна. Ну от християн вбивали на амфітеатрах, і зброя була успішна. Християн розстрілювали, голову відрубують по цей час у мусульманських країнах. А Господь каже, що не буде успішна проти тебе. Як же ж вона успішна? Про що каже Ісая, що зброя, яка зроблена проти тебе, не матиме ти успіх. Ти будеш захищений Богом. Но не треба так це буквально на кожний випадок життя, бо десь Бог допускає, щоб людина померла за ім'я Христове. Но, другими словами, Бог буде берегти, бо, наприклад, ну от зараз війна, чи можна ці слова використати, от будь-які там ракети їхні не будуть мати успіху тут. Це написано, що це спадщина Господніх рабів. Це не є обітниця для якоїсь певної країни. Це обітниця для Божого народу, а не для всіх. Це спадщина Господніх рабів. Тільки Господніх рабів. Хоча Бог деколи допускає смерть. А чому написано «Я творю губителя для знищування»? шістнадцятий вірш в кінці. Вигубника теж я створив, який нищить ту зброю. У моєму переводі написано, що я творю губителя для знищування. Для знищування кого? Бог, як хоче когось покарати, він може створити губителя для покарання тебе, чи для покарання тих, хто тебе карає. Що Бог хоче зробити, які Божі плани і наміри.
Ми дочитали до п'ятдесят п'ятого розділу. Всім бажаю Божого благословення в тижні, який наступає. Хай Бог вас всіх береже. Хай, як тут написано, ні одна зброя, зроблена проти тебе, не буде мати успіху. Хай ваші дома Бог захистить, все буде добре. Гостям дякую, що до нас завітали. Божого благословення в дорозі, де будете. Хай вас Бог береже.